в 33 запитання від Люкс ФМ у нас. Оля Поляков таки радий тебе бачити. Цьомки, цьомки. Тільки що були в тебе на репетиції. Дві хвилини е, до сцени і дві хвилини на сцені. І ми бачили тільки, що просто переродження людини абсолютне. Які відчуття, коли повний зал. Як завжди, радість, щастя, і зараз це цінується по зовсім по-інакшому, бо півтора рочки тому я думала, що все капіці, що вже ніхто не буде набивати зали, що все скінчилося, а воно бачиш, життя продовжується, творчість продовжується, концерти продовжуються, і це не може не радити. Ти, коли бачиш людей, які в залі, повні зали, які очі зараз в цих людей. Чим вони відрізняються від тих, що були до війни? Краща публіка стала. Люди перестали стримувати емоції. Люди, яким сумно вони плачуть, яким весело вони скачуть. Так мої концерти і називаються: годину скачемо, годину плачемо. Це тільки навпаки, спочатку плачуть, потім скачуть. Був шикарний випадок. Недавно словно славнозвісне весілля в повернулися назад. Корпоративи, якісь, якісь весілля. Ти пам'ятаєш свій найзашкварніший корпоратив, не о те весілля, яке було ні. Ви знаєте, бо це було все найзашкварніше -най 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 ще, але я хочу сказати про те, що сьогодні, якщо чесно, весіль дуже багато, дуже багато, і не всі люди, які гуляють весілля, вкрали гроші. Держави і це головне. Це головне. Так люди сьогодні е не хочуть тягнути. Вони не знають, що будуть завтра. Вони Не знають, будуть, чи вони живі чи ні. Тому вони е одружуються і тому в них гуляють. І навіть деякі гуляють на останній. Тому в наше, наше артистичне діло працювати, а не розбиратися, а не саджати тих, хто вкрав. Тих, хто вкрав, хай саджає влада. А? До речі, я під твоїм постом написав якраз це, що це не робота директорів концертних слідкувати з цим. Є інші служби, які мають цим займатися. Дуже гарний анекдот розказав, придумав <кхів> по цьому поводу Міша. Дзвонить, продюсер. Дзвонить один раз м -м, замовник директору і каже: ми хочемо пригласити вашу зірку на корпоратив. Добре, скажіть, будь ласка, а ваш замовник чесно гроші заробив? Так, звісно. Ну, добре, тоді ми приїдемо. А скажіть, будь ласка, я, в мене зустрічне питання, а чого ви питали про гроші? Ну, Мені цікаво, чи заробив, чи, чи не є ваш замовник хабарником. І замовник питає: Ну і що, дізнався? Ну, ось це про це. Понімаєте, ми можемо питати, але ми навряд чи нам скажуть правду. Чесно гроші зароблені чи ні? Скажи мені, а не дзвонили вони, там не зв'язувалися якось з вами після твоєї заяви? Хто буде зв'язуватися? Боже, я з поляковою нам би не пережерти один одного одного всередині країни. Якщо є шахраї, вони повинні сидіти у тюрмі. Якщо є хабарники, їх повинні саджати за грати, а не вони повинні гуляти, а ви потім. З, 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 з кров'ю в Деснах розк... один одного жерення не так. можна ні в якому випадку. От скажи мені, будь ласка, яка найбільша сума була заплачена за твій корпоратив коли небудь? Дивись, ти, а ти, знає... ти артистка я то розкажу, топ Я розкажу, який яка... тому це ми знаємо, що це буде немало. Люди до цього готують. Це була дуже велика сума. Це був. Е... Перед перед війною новий рік. Так. Якраз перед війною той новий рік, страшний 22 другий рік. Я повинна була дуже е, відомою людиною виступати. І я повинна була не тільки співати, а й вести цю вечірку, оскільки це була новорічна річ, ніч. це був двойний двойний гонорар. Ну, Це був двоє сто доларів було? Було, але wow. проблема в тому, що я захворіла на корону, дорогі oh. мої. І я коли віддавала цей гонорар, я ридала. Боже. Я просто ридала. Оце був зашквар. А продовжуй фразу Моя мама для мене це? Моя мама для мене це любов, це опіка, це претензії, це е, гарне щасливе дитинство, і сум за нею, коли її не було е, поруч, і радість, коли вона приїжджала. І ми були разом. Е, моя мама, моя мама це людина, яка дала мені життя. Я ніколи не дозволю своїм донькам. Що я своїм донькам дозволяю все. Я вважаю, що це їх абсолютний вибір. А можна я покладу вже квітки? Так, так, ми можемо заходити. Навіть mm. тобі ще ага. треба готуватися до виступу. Я дівчатам своїм зовсім нічого не забороняю, бо я вважаю, що то все в їхньому житті, їх досвід е, впадуть. Я їм соломку стелити не буду. Встануть, наб'ють колінці, підуть далі. І фіналочка: мій чоловік найкращий у. У всьому. Слухай, де мама зараз твоя живе, до речі? Е, в Англії. В Окей. Як їй там, до речі? Ну, вона скучає? забирає. Вона ну, скучає, вона лікується. В моєї мами знайшли таку хворобу, яка це аутоімунне захворювання, яке не могли знайти тут, і вона давно на нього хворіє, не могли поставити дуже довго діагноз. І коли вона потрапила в Англію, ми знайшли цей діагноз і вона лікується там. Дуже велике спасибі Англії, що наших людей. Лікують безкоштовно, тому що вона там зареєстрована, на вихідні її мою лісу зі школи і живе там. Тут. Ну ми бажаємо її якомога швидшого одруження. і щоб гарні були результати. А, ти коли приїхала <клес> і оці чутки, що ти розводишся з чоловіком і так далі, і тому подібне, але все було добре. Не далі з його щастям. але все було добре. Далі скажи, які три складові такі топ-три складових з твого боку для того, щоб шлюб був міцний і класний? Не задовбувати над один одного, не заважати один одному і підтримувати один одного у всьому. І все один одному дозволяти. Слухай, ти просто людина-бомба. Тебе дуже просто і легко вивести на скандальчик. Ти можеш зірватися. Як ти заспокоюєшся? Швидко, точно так же швидко, як і запалюєш. Я така, знаєш, бомба взірвалася і затухла. Довго не горемо, не тліємо. Ти сама можеш прийти попросити пробачення, якщо ти типу, по щось намутила? Завжди я, я без проблем прошу пробачення, і для мене це не якась є проблема. І я часто признаю свої е, помилки. І, взагалі, я ще така людина, що я пробачаю для мене. Я можу все пробачити. Якщо людина просто підійде і вибачиться, я навіть якусь херню таку яку простити неможливо. А я прощу, тому що ну вибачила ж людина, і так я її сама так роблю. Якщо мене не вибачають після того, як я вибачилася, я не розумію, як це можна. Бо я після пробачення вибачаю все. Нас дуже багато дівчат дивляться, і просто всі в дикому захопленні. Зокрема, моя Наталка від того, так. як ти виглядаєш, ти просто фе феєрично і фантастично. Скажи мені, будь ласка, а, які е, от, три процедури, скажи, які твої, от такі найосновніші, які е, от, без них ти б не прожила? Баня, Воу. масаж. І смас ліфтинг? Смас ліфтинг? Що да. це таке? Це така процедура, яка робить твоє лице молодим ідемо всі в інтернет шукати. Я бачив той Гордон, розповідала про. Ем... Гормональну терапію, да, яка дозволяє підтримувати себе молоденьким так. і тугеньким. Та ти що, О, ти що, во як, я чого як питаю? Людина, яка Ходить у зал, то ти не знаєш. Це я для себе вже тепер питаю. Це було для дівчат, це тепер для себе. То звісно, що з віком у нас просідають у когось тестостерон, у когось естрогени, у когось. Е, що там, пролактин, когось ще щось. Треба вимірювати свої гормони і тримати їх на такій. На такому рівні, щоб, ну, щоб бути молодим, свіжим і енергійним, тому що все, що з нами стається після 40, після 50 років, то все гармони. Просідають гармони і валиться все. Кості страждають, страждає шкіра, страждає еластичність суставів, нервових закінчень, все і це те, що. Коли людина молода, в неї високий рівень гормонів, коли вони пропадають, я не кажу, що треба гормони пити і що треба бігти кудись, закупати самому. Цього ніколи робити не можна. Це треба йти до ендокринолога. Він повинен взяти кров, виміряти і вам зробити ваш. Особисту гормональну терапію, якщо вона вам потрібна. Дуже багато людей бояться цього і кажуть: ось нам не треба, ми хочемо старіти. Як старіється, старійте на здоров'я, ми не будемо. Слухай, ви неймовірна пара з Ваніком. Я завжди з великим захопленням дивлюся, як ти дивишся на нього і як він дивиться на тебе. Так ти згадати зараз найромантичніше ваше побачення? Боже, то було так давно. А що після приїзду нічого не було таке? Все, всі в сад, ми тут з Вадіком. Діло в тому, що мій чоловік не романтичний, вообще. В нього вся романтика раніше виливалася у міха, машини і брильянти. А коли, але коли він збіднів... біднів, цього він не робить. А по другому він не мій. Я йому кажу. Тож романтика це не тільки бабки. Тож романтика, ну ну піди, нарви мені ландиші в як якихось польових квітів. Ти більше принеси, є де? При... Ти ж катаєшся там на той лошакі з утра. Вийди, нарви букет, принеси в ліжко. Понімаєш? Красиво. Ні, я не романтичний. Тобто, я живу без розових саплів. Окей, добре. А який найбільший скандал через що був у вас з Вадіком? Через гроші, що звісно. Тому що коли береш гроші в чоловіка, це дуже приємно. А коли даєш гроші чоловікові, то хочеш його вбити. Ти взагалі любиш поскандалити, чи, чи це просто випадково виходить? Ні, ну як ну, воно, звісно, випадково виходить, але вже виходить, як виходить. Що Вже якщо робити, то робити. Щоб mm -hmm. з вогником було, так? Mm -hmm. да. Скажи, з Тіною Каролю ви зустрічались після цього такого скандальчика невеличкого. Боже, ти сто років ще ти... ж було дуже давно. Який скандальчик? Ти про який? Ну, це типу про, про плакальщики. Оцей, оцей. Оцей. Боже, то вже давно, вже я давно по це. Вже знаєш, ага. під моїми е, сумними піснями пишуть, що. Е, Титул головної плакальщиці країни <рив> медленно перейшов до полякової, так що так що, вже Тіна на мене не обіжається. Хто найкращий співак в Україні зараз? Хто найкращий співак Співак або співачка? Кожного свій смак сказала собака і лизнула свої яйця. Це так мило. Mm -hmm. Дотягуєшся? Напевно, так? Да? <рив> я можу Ми зап... бачимо... я можу робити все сама. Ти е, зараз можна сказати, очолила ЛГБТ рух е, в. З... Спільноту з тебе був коли-нелге LGBT... роман з жінкою? Ні -а, я Не а люб... хотілося? Ні-а. Навіть не хочу. Що навіть не було. Ти, так, ти ох... знаєш, якщо я, би... я тобі скажу, що я спилася стор... в неї я сто разів цілувалася з дівчатами. Я з язиком. А ти подивися, взагалі-то я дуже люблю засосатися з дівчатами. Прям люблю це діло. Але це зовсім не має ніякого сексуального відтінку. Я просто з ними цілуюся, бо це фан, і я їх люблю по-людськи. І я цілувалася з Дашкою Остафією з, з Машкою Фросінніною, з Лесією Нікітюк, з Сліванчук. Слухай, то ти перецілувала весь шобіс? Так, да, практично. я вже перецілувала... Рекордсменка. Я рекордсменка по поцілунків з дівчатами, але то все не про. Не про не про секс. То просто бо бачу, вони такі гарнюні, чого ж їх не поцілувати. Що для тебе справжня дружба? Це коли людина може дати позику. Позичити гроші? Позити чисті великі гроші і більше ніколи про це не спомніть. Скажи, кого з відомих людей? От топ 3 кого ти називаєш своїми друзями? Ну, Маша Єфросініна, це з відомих людей, Маша Єфросініна, Сонячка Плакідюк, Ніка Білоцерківська, моя світанка легка. Вона відома людина чи ні? Ну відомий волонтер, вона моя найкраща подруга. Ех, з ким ж я же аланчик бадою, ясно. Все вже було більше ніж ти. Да. Достатньо, да. класно. А, скажи мені, наша а... Вау! Wow! як же ж без неї? <світ> ти просто неймовірно ефектна жінка. Ти ага. е, е, вражаєш ага. просто своєю появою на повал. Були непристойні ага. пропозиції від чоловіків. А За не було? Я, твої... я тобі сто раз сказала, мене всі боялись завжди. Це одне. А друге, ну які непристойні? Ну що, я ж заміжня баба? От якби я була баба розведяна, або або незаміжня, або незаймана, що в принципі можна повторити, да? Ну зараз же сам ш'ють щось. То можливо, а так я ж заміжня і і велика. Окей, а який найбільший подарунок, найдорожчий, можливо, ти отримала від своїх прихильників? Тільки тільки від чоловіка получала великі подарунки. В принципі, я потратила всі його гроші, які в нього були, а в нього було немало. Але я швидко, швидко справилася, бо я дуже полановита. Скажи, є якась сексуальна фантазія, про яку ти можеш розказати? М -м -м. Зараз списую в голові такий список карточека. Я колись розказувала таку. У мене була сексуальна фантазія, що я біжу гола по полю, а за мною біжуть брати клічки. Ну, це я це я так це я так шуткувала колись давно. Вже зараз не хочу, щоб вони бігли. Ну, слухай, вже часи помінялися, є набагато молодіші і стрункіші, так? Так, да, я, я подумаю, хто це має бігти. Окей, чого зараз найбільше бракує українців? Українцям бракує перемоги та миру. Ми хочемо миру, миру, миру. І тоді все буде. Неможливо планувати хамуха нічого, тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра. А я можу сказати, що нас чекає завтра. У нас все буде добре, Оля. Оля, все буде добре. Ти неймовірна, ти велика артистка. Я дуже радий сьогодні. Був з тобою побачитися. Ми бажаємо тобі шикарного виступу і до швидких зустрічей! Тапу!